Чим класне мистецтво математики? Тим, що є абсолютно різні способи для різних прикладів і їх виконання. Найчастіше бувають такі завдання, коли кажуть, розкладіть щось там на множники. І треба знати, що є декілька шляхів, де є винесення за дужки, формули скороченого множення і групування. Чомусь групування найменше на нього звертають увагу, хоча мені здається, коли би ми мали ось такий здоровенний потяг з різних доданків, причому доданки з знаком плюс, доданки з знаком мінус, і ми бачимо, що тут вони абсолютно різнотипні і навіть формул ніякого нема, то метод групування має бути таким важливим значенням, важливим спогадом, щоби тут його застосувати. Як ми групуємо? Що таке метод групування? Це коли ми маємо різний многочлен і ми шукаємо його, ділимо на різнотипні групи. І далі з тих груп ми шукаємо множники. Це все доволі легко, і це ти робив в 7 класі, але знову ж у нас тут цілий потяг. І в методі групування завжди шукаємо щось однакове. Що ми бачимо однакове? Ми бачимо тут однакову А. В цій парі ми бачимо однакову Б-шечку, в цій парі ми бачимо однакову С. І от така річ, яка називається спільним множником, має тебе наштовхнути на думку, що тут треба робити. Отже, розглянемо першу пару. Ну, парувати ми їх не будемо, але щось знайдемо спільне і цей множник, і ми можемо винести за дужки. І в нас в дужках лишиться х квадрат плюс y. Стоп, стоп, як винести за дужки? Да дуже просто. Ми ніби цей доданок ділимо на а і цей доданок ділимо на а. Тому, маючи множення, ашечку забираємо, маючи множення, ашечку забираємо. І у нас буде х квадрат плюс y. Що ми тут виносимо? Ми так само можемо винести b, але не просто b. Краще винести те, що зізвучне зі своїм знаком. Тому ми винесемо ціле мінус b і мінус b. Ось, навіть можна рукою закрити, в нас лишиться х квадрат, тут мінус b закрили, в нас лишиться y. І вже ми бачимо, що щось є схоже, але давай не спішити, у нас тут ще є один доданок. Що спільного в цих доданках, то є множник c. Тому цілий c ми виносимо за дужечку. У нас лишається знову ж, о, щастя, коли в дужечках лишаються однакові речі, то метод групування справді тут. Якщо ж ти хочеш робити метод групування в дужечках різні речі, то є дві помилки. Перша помилка. Можливо, це не справді метод групування, але друга помилка, можливо, ти ділити не дуже вмієш. Тому математика потребує постійного такого логічного мислення, уважності в діях множення і ділення. Ну що ж, продовжимо.
Бачучи тепер однакові вирази в наших цих новоутворених дужечках, то ми можемо цілий вираз, не люблю слово вираз, тобто ми можемо цілу дужечку з усією серединкою, що там є, неважливо що, головне, що воно там однакове, то ми можемо винести за дужечку. Ось, і звідси цей вираз, і звідси, і звідси. Тобто дужечку за дужечку. І далі в нас дивимося, що в нас залишається. Так, щоб не сумнівались, закриваємо рукою дужечку і лишається в нас доданок А. Тут, коли ми закриємо дужечку, в нас лишається що? Мінус Б. Причому, зверни увагу, все беремо з їхніми рідними знаками. І знову ж отут закрили і бачимо плюс С. Так, якась доволі диковинка річ у нас вийшло, бо ми звикли, що в дужечках якихось два доданка і в дужечках два доданка. Але у нас же ж потяг був з великими кількостями вагончиків і велика кількість елементів. То зрозуміло, що ці елементи мали би десь проявитися. Ось вони проявились в такій великій дужечці. Звісно, якщо ти переживаєш, що щось відбулося не так, ти завжди можеш розкласти дужку так, як ми робили розкладанням на доданки, коли х квадрат множиться окремо на а, х квадрат на мінус b, х квадрат окремо множиться на c, і знову ж y на а, y на мінус на b, y на c. Якщо тобі нема чим зайнятися, ти можеш переконати. Але якщо ти по ходу побачив, що все дуже гарно складається, і ти уважно здійснював розкладання на множники, то і переконаний в тому, що в тебе все буде дуже круто.